Вітаю вас на каналі Цікаві Речі. Це Андрій з Дніпра. Це друга частина відео огляду посилки, тому що ну, сіла батарейка на камері, не доглядів, так що продовжимо остатки. Тут усе ось такої брошечки. Така брошка наподобі в мене вже була. Я її продавав, тут трошки затерта. Це також Чехословакія. Заколочки ціленькі. Ціна її двісті гривень. Так, далі ось така ще також заколка чи брошечка. Заколочка ціла. Тут я бачу декілька камінців біленьких не вистачає. Ну, під восстановлення сто п'ятдесят гривень ціна її буде. Так, далі ось такий листочок, такі білі як камінчики, чи що воно таке, позолотка, це також брошечка, така гарна, ціленька, листочок такий, ціна їй сто гривень. Далі ось такі, це що, сережки, ага. Ну, я вже бачив, ці тут ось сломане вушко, тут ціленьке, ну, хто під восстановлення, гляньте, такі гарненькі, це може мельхіор, не знаю. Ну, старенькі вони. Кому цікаво, п'ятдесят гривень. Так, далі я вже, поки заряджалась камера, роздивився щось тут. Так що це ось такий камінь. Я не знаю, як він називається, такий тяж, тяжеленький, такий якийсь. Тут зверху ось така залізна штучка, щоб на цепочку цепляться. Ну, давайте оцінимо його в п'ятдесят гривень. Далі ще ось такий камінчик, такий рожевий, з димком, димчатий кварц, чи як він там, ось так ось. Я в камнях не розбираюсь. Тут остатки позолоти є. Ну, давайте його також п'ятдесят гривень. А тут ось така ось камінь, не знаю, може що це. Він такий вживу більш красний. Ну, давай, зводься вже. Блін, камера ось так от.
Ось такий він. Ну, вживу красненький, на екрані він якийсь такий коричневатий. Ну, давайте тридцять гривень. Тут є отвір також, щоб його повісити. Так, далі ось така ось, як він, кулончик такий на цепочку, такі білі камінчики, три камня. Металеве, таке гарне, красивенький. Ось так ось ззаді. Ну, оцінимо його в тридцять гривень також. Тут таке ось покрасивіше такий кулончик є. Ось так от, давайте я його покажу ближче. Такі каміння жов... ну, помаранчеві. Тут остатки позолоти. Ззаді отак ось. Ну, так вроді ціле все. Оцінимо його в п'ятдесят гривень. Потім оце ось я роздивився, бо я відразу не поняв, що це. Це оці ось штучки, як Пандора називається, це на браслет. Тут ось таке слоненя, сонце, ось така зірочка. Їх тут, тут цих штучок вісім штук таких всяких. Ну, Пандора, я знаю, вона не дуже дешева. Ну, давайте оцей цей пучок оцінимо в сто гривень. І потім ще ось така також. Я думав, що це заколка на краватку, ну на галстук. Ні, це оказалася брошка. Ось така. Червоний камінь, тут такі білі камінчики, позолота, все ціле, заколочка ціла. Ціна їй сто гривень. Ну і якщо ви хто побачили, ось з'явилася ще тут в цьому, цій частині отака. Це від мене вже буде статуетка. Це я знайшов, купив. Я також її продам і кошти ці відішлю також на допомогу З С У. Це у нас ось тут такий клеймо, це Челябінський завод, чавун, ну, чугун. Вона без реставрацій, така без сколів, без тріщин. Ну, є краска облущення, ну, це вже достатньо стара така статуеточка. Кому подобаються ці речі, статуетки з чавуну, то, будь ласка, така школярочка, портфель і гладе отаке козеня. Все добре. Ціна їй буде тисяча двісті гривень. Так що, кому що сподобається, більш детальніше я можу фото вам скинути в Viber, якщо потрібно. Ну, а так хочу побажати вам мирного неба, здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, допомагайте нашим Збройним силам.
Е, Бо якщо ми будемо їм допомагати, то й будемо приближати нашу перемогу. Ну і до побачення, зустрінемось в наступному відео.